Інша історія. Он любил ее, она любила летать по ночам. Андрій Макаревич. На підвіконня сяду невагома, через квартирку війду до кімнати, я закричу «Привіт, а я вже вдома». А ти спитай, ну як воно, літати? О, дуже добре. Ми хлептали воду із хмари, уявляєш, як орли, і розганяли вітер на погоду, а ще безкрилих в небо підняли. Тоді лелекам назначили траси, небесну кригу в іней помололи. Вони, як завжди, залишились разом. Одна лиш я спустилася додолу. Я буду тут ходити, як умію. Люблю тебе. Понад усі польоти. А ти скажи, давай-но крила змию водою з крану, якщо ти не проти.